Рубати чи розв'язувати сирійський вузол – це питання вкотре порушують на Генасамблеї ООН у Нью-Йорку.
From helping to eradicate disease to educating.
Чи не найгучніше про роль Ради безпеки організації заявив Барак Обама.
To these statements, as we move the Geneva process forward, I urge finding poison bring about a peaceful The Syrian government took a first step by giving an
Голова Білого дому підкреслив, саме Радбез у змозі поставити крапку у суперечках про зарін.
Сирійський уряд зробив крок назустріч.
accounting of its stockpiles.
Він передав документи про свої запаси хімічної зброї.
Now there must be a strong resolution to verify the Assad regime is keeping its commitments.
Тепер справа за Радою безпеки. Вона має ухвалити резолюцію, що змусить Асада тримати обіцянку. ООН має визначити міру покарання, якщо Дамаск не здасть усі запаси заріну.
There must be consequences if they fail to do so.
Заклики до вирішення болючого питання пролунали і від українського президента. Віктор Янукович підтримав план хімічного роззброєння Сирії та підкреслив, конфлікт перетворився на джерело небезпеки для усього регіону.
В Україні переконані, що успішна реалізація згаданого плану дає надію на локалізацію конфлікту, залишає простір для політико-дипломатичного врегулювання.
Не оминули увагою світові лідери і іранський атом.
By 98% of humanity.
Він може бути не таким і мирним, попередив Барак Обама. Йому у відповідь прозвучала заява іранського президента Хасана Рухані. Тегеран готовий до діалогу.
ها خشونت آمیزند.
Іран прагне конструктивної взаємодії із іншими країнами.
هوشمند و غیر هوشمند، یک جانبه و صریح، از جمله حق صلح، حق توسعه، حق دسترسی به بهداشت، حق آموزش و فراتر از همه حق حیات می باشد.
Я уважно вислухав заяву президента Обами і готовий до врегулювання відносин наших держав. Ви маєте знати, що ядерна зброя та інші види зброї масового знищення не мають місця у оборонній системі Ірану. Це суперечить нашим релігійним та етичним переконанням.
Мирні наміри Тегерана не вразили ізраїльську делегацію. Вона не просто не повірила словам Рухані, її представники бойкотували його виступ. Прем'єр-міністр країни Беньямін Нетаньяху вкотре попередив, ядерна загроза з боку Ірану реальна, а мирний атом не більше, ніж казки.
Iran thinks that soothing words and token actions will enable it to continue on its path to the bomb.
Дипломатичні обіцянки та заспокійливі слова Ірану з трибуни ООН лише додають часу для подальшої розробки ядерної зброї.
Like North Korea before it, Iran will try to remove sanctions by offering cosmetic concessions.
Ізраїль сподіватиметься на справедливе рішення, втім поки що світова спільнота не може зрозуміти, яку загрозу несе Тегеран.
Заклики до діалогу не влаштовують і Вашингтон. Там хочуть конкретних дій. Обама запропонував Рухані особисту зустріч. Утім, іранська делегація від цього відмовилася. Мовляв, для діалогу президентів віч-на-віч поки що зарано. Ольга Дацюк, новини, телеканал «Business».